Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Вітаю вас, друзі, у країні цікавої математики. Сьогодні ми будемо рахувати кількісною та порядковою лічбою. Будемо вчитися розрізняти плоскі та об'ємні геометричні фігури. Запрошую всіх до нашого домашнього кінотеатру, де ми будемо дивитися українські народні казки. Вмощуйтесь зручніше, малята. Перегляд казок будемо розпочинати.
Котиться, котиться лісом колобок, він утік від баби з дідом. Котиться, котиться з боку на бочок, пісенька лунає слідом. Пісеньку цю знаємо, разом заспіваємо, разом заспіваємо. Я від баби утік і від діда я утік. Колобок, колобок, рум'янесенький бочок. Я від баби
Друзі, героя упізнали? Назву казки пригадали?
утечу.
Казка називається «Колобок». Колобок котився собі по доріжці, котився і опинився на чарівній галявині. Він озирнувся навкруги і побачив різні іграшки. За іграшками заховалися геометричні фігури. Пропоную іграшки розглянути і заховані фігури назвати. Як називається іграшка? Дитяче кермо. Яка фігура заховалася за кермом? Круг. Назвіть предмет. Картина. Яка фігура заховалася за картиною? Квадрат. Наступна іграшка називається пірамідка. Яка фігура заховалася за пірамідкою? Трикутник. Як називається іграшка? Цеглинка Лего. Фігуру упізнали? Так, прямокутник, круг, квадрат, трикутник, прямокутник. Це плоскі геометричні фігури. Їх ми можемо намалювати на папері. Плоскі фігури мають тільки довжину та ширину, але не мають товщини, тобто не займають місце у просторі. Шукаємо фігури далі. Як називається іграшка? М'яч. Яка фігура заховалася за м'ячем? Вірно, куля. А на яку фігуру схожий колобок? Правильно, також на кулю. Назвіть іграшку.
Кубик. Яка фігура заховалася за кубиком? Так, куб. Куля і куб – це об'ємні геометричні форми. Їх можна потримати в руках, бо вони мають висоту, ширину і довжину. Об'ємні форми займають місце у просторі.
Жили були дід та баба, дуже бідно жили, але звикли вже до того, жили не тужили. Мали курочку рябеньку, більш нічого не мали. Дуже курочку любили та й оберігали. Курочка ряба, курочка рябенька, бабі з дідом догодити все вона раденька. Курочка ряба, курочка ряба, кутку наче весело, по двору стриба.
Як називається казка, яку ми переглянули? Правильно, курочка ряба. З курочкою у гру пограємо, форми предметів пригадаємо. Оберіть предмети, які схожі на круг. Які предмети мають форму кулі? Оберіть предмети, які схожі на квадрат. Які предмети мають форму куба? Гарна робота, друзі! Курочка ряба яєчко знесла, усіх на руханку покликала. Нумо швиденько, дітвора, починається рухлива гра.
Казка двері відчиняє, нас у світ чудес пускає. Дружно всі ми заспіваєм, чари в гості закликаєм. Ля-ля-ля, казка йде, диво нам вона несе. Ля-ля-ля, заспівай, світ чарівний відкривай.
Сіяв улітку дід Андрушко ріпку у своїй господі на своїм городі. Рости, ріпко величенька, круглобока і смачненька, будем тебе їсти, спечену у тісті і сиру в салаті, будем наминати, гарно справимо гостину всій нашій родині. Виросла ріпка дуже-дуже швидко, велика боката, дід зібрався рвати.
Ухопив її за чуба, охкав, ехкав, тупав, тупав, та засіла ріпка у земельці чіпко, не біда, а горе.
Упізнали казку малята?
На горе, сидить міцно, як пеньочок, рватися не хоче.
Так, казка називається «Ріпка». Пригадаємо, друзі, кого по черзі кликав дід тягнути ріпку. Кого першою покликав дід? Так, бабу. Другою прийшла на допомогу онучка. Хто прибіг третім? Собачка. А наступною хто прибігла? Кішка. Яка вона за порядком? Четверта. Хто допоміг вирвати ріпку? Мишка. Якою за порядком прибігла мишка? П'ятою. Молодці, впорались із завданням.
Купив дід на базарі за три копи козу, та й привіз він до хати ту козу дерезу, посилав її пасти жінку й діток своїх, сам ставав на воротах у червоних чоботах, руки в боки впирав, зустрічав їх усіх. Кізонько моя люба, кізонько моя мила, чи пила ти, кізонько, чи ти їла? Ні, дідусю, не пила, та й не їла. Ні, дідусю, не пила, та й не їла. Бігла я через місточок, скубнула один листочок, бігла я через грабельку, сьорбнула води крапельку, тільки й пила, тільки й їла, ось і усе. Як розсердився дідо на родину свою, та й прогнав їх послати по світах з торбою.
Як називається українська народна казка? Коза дереза. Пограємо, друзі, у гру. Треба героїв казки порахувати і відповідну цифру обрати. Скільки героїв? Два, три, один. Порахуйте героїв. Три, чотири, два. Скільки героїв? Два, один, три. Порахуйте героїв. Чотири, три, п'ять. Скільки героїв? Три, два, п'ять.
Дуже добре! Всіх героїв казки «Коза Дереза» правильно порахували. Українські казки – це диво для нас. Там сонце сміється і гріє весь час. Добро переможе у кожній пригоді, бо казка нас вчить, світ кращий у згоді. Читайте казки, українські малята, у них добро навчить все здолати.